Добрий день, дорогі друзі, підписники. Зараз Audi A6 C5 на ваших екранах. І хочу сьогодні подивитися там до рычага. Саме до того салінблока, як бачимо, щось з ним якся незрозуміло. І якщо що, то буду спробувати, в мене є салінблок, спробую перепресувати. Ну, взагалі-то по-нормальному його замінювати на новий. Ну, зараз хоча піддомкрачу для початку. І тому що треба з'їздити на розвал щось, чи на сходження, щось чи неправильно зроблене, чи що, чомусь резину під'їдає. Чи неправильно тут сходження робиться. Спочатку піднімається в четверте положення і знову опускається в друге положення. І робиться тоді сходження колес. Так що зараз буду розбиратися з тим рычагом. Піддомкратимо і подивимося на стан самої резинки. Може, то вона просто потріскалася зверху. Друзі, знайшов, ось у мене є ось такі два салінблоки. Ну, це що тут трошки пропив, це їх випилював болгаркою. Є ось зовсім цілий. Тільки палець геть зовсім не тримається і люфтить. Так, і насправді тут іще знайшов ось таку тут річ. Зараз на камеру вам спробую показати. Дивіться. На подушку. Загнутий пильник. Дивіться. Бачите, ось це. А як воно працювало, я взагалі не можу зрозуміти. Зараз буду знімати колесо. Це колись ми тут крутили, вертіли. Так, ось тут обірвана подушка. Якщо ми візьмемо ось отак, стромом сюди бачимо, ось вона обірвана. Щось погано видно, хотів вам показати. Ну, в общем, видно, вона обірвана. Зараз все замачуємо тут. І ще й нам потрібно за цим пильником розібратися. Скоро подушки буде кердик нашій. Вона ще й підспускає, мабуть, по цій причині. Я й не бачив, це я тільки обнаружив. Це можна б так поїхати за 300-200 кілометрів і приїхати без подушки. Зараз буду знімати колесо, все зачищати, запшикувати, розбирати. І так, ось, друзі, бачимо нашу ось цю проблему. Ось. Ось наша подушка сюди підійшла і ось цей загиб. Зараз будемо його, візьмемо плоскогубці, будемо виправляти. Ось ми тут взяли головку на 16.
Зараз будемо відкручувати це все діло. Так, друзі, ще спробуй цю штуковину підігнути туди. Щось нічого не виходить. Я щось її гну, гну. Чим це її підігнули сюди, незрозуміло. Подушка нібито ще не повреждена. Ну, я її сюди більше вигнув, що вона вже не. Це тут якоюсь монтіровкою хтось лазив цей захисний пильник. Я взагалі не знаю, з якого це він авто. Так. На стан подушки я перегляну. Зараз нам що потрібно зробити? Відкрутити, взяти ключ на 16 ось тут. Ключ. Так, це у нас закручувати, а туди відкручувати. Треба якусь трубочку. Тут теж на 16 у нас. Тут ми вже відкрутили. Тут беремо 16 ключ. Крутимо. А, що ж я вам знімаю? Це я вам відзняв картинку. Так, отак потрібно. О, нам видніше було, що я там кручу. Ось так. Ох, я оператор. Так, крутимо ось цю на 16 тут. Тут у нас крутиться, вони вже у нас відійшли. І зараз перевіримо стан пальця. Ось, друзі, так плоскогубці одягаємо і старим рычагом ось вибиваємо. Ну, трішки його можна піджати. Вибиваємо його таким образом, він легко виходить, а встромляти потім по черзі. Ну, можна зараз прижати рукою. Так, наш палець доволі ходить важко, ну, так, в натяг. Так що все добре. А от сам саленблок розлізся. Ех, зараз будемо під капотом там відкручувати. І нам треба під капотом відкрутити, зняти. Знову ось у нас один болт захований. Ага, ще й тут ця проводка торчить. І ось тут треба оце все знімати очередний раз. І ось наші ще два болти тут заховані. Зараз, друзі, будемо це все від'єднувати. Добре, зараз від'єднаю, відкручу та включусь вже, покажу далі.
Ось, друзі. Справжнє качество походу Лінфьорда. Подушка, бачите, Audi. В рік випуску 2000, мабуть, 10. Я не знаю, ну ось дата написана. 2010 тут. Ну, палець цілий, а подушка сама надірвана вже й крепко надірвана. А ось тут подушка ціла, де той рычаг. Ось цей рычаг. Подушка ціла, геть ціла подушка, а самий рычаг геть вообще палець усьо. Ну, він як сопля болтається ще й вверх-вниз. Ось так. Ну що, давайте будемо замінювати. Зараз подушку, мабуть, випиляємо, потім візьмемо пилочку, випиляємо його по ножовку і по металу, виріжемо резинку і замінимо, поставимо резинку якусь або, мабуть, цю, або ті, що є. Я думаю, що вони іще на вік хватить. Тут мені прийшлося роз'єднати пневмобалон. Ми його роз'єднали. І зараз ось тут на цій шлангочці ми його роз'єднали. Зараз будемо потім збирати, тому що не витягується. І в нас подушка легко вжимається. І тут ще треба теж підрівняти, бо тут криве ще знизу ось тут. Тут є момент. Все, друзі, погнали далі. Будемо ще зараз вирізати її, цю подушку, або висверлювати, вибивати саму цю і будемо нову забивати. Помітимо ось оці отвори, як воно стояло, та і все. Так, друзі, сверло на 8. Нож отакий тонкий. Зараз ми його підточимо. Насверлили такі отвори. І зараз будемо прорізати, вбивати. Тоді пропилюємо цю самий корпус цієї резинки ножовкою по металу. Так, друзі, ось я взяв, прорізав його, так трішки зубилом його зігнув, поставив ось таку трубку по діаметру, у мене є, підібрав. І це все благополучно вибив зубилом і кувалдою ось такою, кілограма 2. Тепер беремо нашу подушку, зачищаємо, ось тут робимо кайомку чимся і змащуємо мастилом, очищаємо подушку нашу тут теж, змащуємо мастилом і забиваємо її благополучно на місце.
Так. Ось отак забили. По отворам теж отак приблизно вийшло. Ну, то не суттєво, я думаю, що там тудим-сюдим ті. Буде трішки. Все одно він уже це, я думаю, не знаю. Це довго. Бачите, треба ставити. Ну, ось такий один рычаг по Ленфьорду стоїть 2 2200. А CTR купляли на праву сторону 2 тисячу 980 гривень, отакий костиль один, як на нього кажуть. Ну, все. Збираємо все в обратному порядку. Не забуваємо болти всі змащувати, відчищати щіткою від бруду все і збираємо. Так, уже все собрали. Не забуваємося зараз обжать колеса і собрати. Отут насос перестав качати. Зараз треба провірити, запшикати трубочки, бо я там знімав на пневмоподвеску. Ну, в общем, як все так. Зробили все. Поки ще той рычаг, я думаю, що якийсь період времени поїздить. В принципі, як його заказувати за 900 гривень чи почти 1000, то якщо є резинки, то можна, багато времени це не зайняло. Поміняти теж його там, в принципі, немає сложності. Так що, друзі, кому понравилось відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Дальше буде інтересней.